Про життя Марії дізнається 33 міста України. Збірку з такою назвою Сергій Жадан презентував і в Чернівцях. Чому зараз особливо важливо говорити і чути один одного далі.
Нова книга Сергія Жадана «Життя Марії» – це 80 текстів, 60 віршів самого автора і 20 перекладів поезії Чеслава Мілоша. А ілюстрації всередині – фото самого письменника. Книга цінна, проте презентації цінніші, бо вони є приводом для зустрічей і дискусій.
За будь-якої ситуації, особливо за такої драматичної, непростої, кривавої ситуації, як сьогодні, важливо не втрачати цю здатність почути іншого. Важливість не втрачати можливість порозумітися, тому що, втративши цю можливість, ти страшенно себе обмежуєш.
Чернівці – 22 місто з 30, де презентують книгу. Традиційно спочатку зустрічі з студентами, а потім загальна презентація.
Ми фактично для себе відкриваємо країну. Тому що, попри те, що нам здається, що ми все знаємо вже про один про одного, що ми всі все знаємо про наші міста, насправді наша країна справді може дивувати, і це суспільство може дивувати, і наші співвітчизники теж можуть дивувати.
Свої спостереження Сергій занотовує в щоденнику і публікує в блоці на сайті «Українська правда життя». Там тепер з'явиться і стаття про Чернівці. Вперше Жадан до нашого міста приїхав 20 років тому.
А наш досвід він з чого складається? Він складається, власне, великою мірою зі спогадів. Тому мені є що згадати про Чернівці, і більшість того, що я можу згадати, воно світле, хороше, позитивне.
Життя Марії відкриває не просто біблійні сюжети. У книзі все написано крізь сучасні події і біль. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.